Отож, в продовження світланиного відосу я вам розкажу, що ж таке є на нашому автовозі. Отож, позаду мене стояла Audi Q7, яка залишилась на Франківську та відправилась саме до столиці Київ. Цей автомобіль був з мінімальними пошкодженнями. Далі, Lincoln МКЦ, який ми придбали за 3200 доларів, відправився безпосередньо на Миколаїв. Також є Kia Soul, куплена в нас за 2400 доларів. Audi S5 Купе в нас куплена всього за 15 тисяч 300 доларів. Ford Escape – це вишенька на торті, тому що в гарній комплектації його вдалося придбати за 2950 доларів. Mazda біленька, рестова, куплена всього за 8500 доларів. І знаєте що, Mazda – це, напевно, один із фаворитів, тому що дизайн, економічність, вигляд – це те, що потрібно клієнтам. Також Tesla Model Y червоненька, яка позаду мене знаходиться, куплена за 18 тисяч 200 доларів. І саме такі автомобілі зараз потрібно купляти, бо тому що ти економиш щонайменше 35% тільки на розмитненні. Тому, обираючи автомобіль зі Штатів, ви безпосередньо можете впевнитись в тому, що ви економите, вибираєте той автомобіль, який вам до душі, ви вибираєте той автомобіль, який вам найбільше до вподоби та на якому найменше роботи. A_Dream, ми допомагаємо у всьому.